З вами Лена Ліпська та РА Пантеон. Багато хто з вас думає, що зовнішня реклама – це нефиг делать, та ми розкажемо вам правду. Сьогодні поговоримо про переклейку. 25 травня відбулися вибори. Всі ми про це знаємо, пам'ятаємо. Багато хто з кандидатів, хто мав гроші та бажання, рекламувалися на бордах та сітілайтах міста Києва. По закону 23 травня вночі мала вся політична реклама бути заклеєною або знятою, тому що 24 травня мав відбутися день тиші. Та один з кандидатів, не будемо тикати пальцями, хто це, звинуватив КМДА в тому, що вони навмисне дали команду, щоб заклеїли саме його політичну рекламу. Та навіщо нести нісенітниці і робити з мухи слона? В договірі з будь-яким оператором, власником бордів, прописано, що на поклейку чи переклейку має відводитись 2, 3 або навіть 5 робочих днів. Це ж не банер в інтернеті, який можна за 2 хвилини зняти. Це набагато складніше. В Києві близько 25 тисяч конструкцій зовнішньої реклами. Нехай з них 5 тисяч конструкцій були під політичними рекламами кандидатів. Уявіть собі, як можливо за ніч заклеїти всі 5 тисяч конструкцій. Тому логічно, що оператори, власники бордів заздалегідь почали заклеювати політичну рекламу кандидатів, щоб встигнути до дня тиші, адже ніхто не хоче отримати штраф за політичну рекламу, встановлену незаконно. Тому, якщо ви чогось не знаєте, а хочете дізнатись більше, то напишіть нам, і ми розкажемо вам правду. Будьте здорові та слава Україні!